Унікальна відповідь росіянам у небі. І значно дешевше, ніж перехоплювати їх дрони винищувачами.
Вони підлетіли, вирівнялися швидкістю з ним, і потім.
Чи стане тренувальний літак як-52 бойовим?
Такі спроби були.
Та чи допоможе він протидіяти шахедам? Факти тижня разом з експертами розібрали нову тактику боротьби з безпілотниками. 18 квітня, аеродром неподалік Дніпра. Росіяни з безпілотника коригують ракетний удар по летовищу. Минає 2 місяці, така ж історія повторюється на аеродромі у Миргороді.
Найчастіше в глибину нашої території, так на 100 кілометрів, на 120 кілометрів, залітають лише орлани.
Російські розвідувальні безпілотники стають наче кістка поперек горла. Та чи є протиотрута від очей ворога в небі? Зараз розкажемо. Та спершу поглянемо, які саме БПЛА використовують росіяни.
Російські окупанти зараз використовують декілька модифікацій розвідувальних БПЛА, які, в принципі, використовувалися раніше. Це переважно «Орлан-10», але також це «Суперкам», це «Зала», це «Картограф».
Всі ці безпілотники мають приблизно однакові характеристики.
Орланів досить висока дальність польоту, вона сягає 600 кілометрів. Всі інші дрони, там всі чотири типи зали, суперками, да, це дрони з електродвигунами. Глибина їх проникнення на нашу територію не перевищує там 40-50 кілометрів.
Ці дрони літають на відносно малій швидкості.
Якщо Орлан здатний розігнатися до 150 кілометрів, то суперками і зала, відповідно, десь їх крейсерська швидкість там десь 80-90 кілометрів, максимально 120.
Але як їм вдається залишатися непоміченими для нашої ППО? Тут головне – висота польоту.
Їх середня висота польоту може становити 5-6 кілометрів, в залежності від типу.
Якщо Орлан на 6 тисячах знаходиться, його дістати можна лише зенітною ракетою. Але вартість Орлана там від 90 до 120 тисяч доларів, а зенітна ракета починається там мінімально з 300-400 тисяч доларів.
Та вихід було знайдено. Ці кадри облетіли весь світ. Українська винахідливість не знає меж. Це екіпаж як-52 в небі над Одещиною збиває ворожий розвідувальний безпілотник «Орлан».
Це старий радянський літак, але тим не менш він найкращим чином підходить для того, щоб перехоплювати такі досить нешвидкісні дозвукові цілі, які перехоплювати іншими засобами важко.
Як-52, як і ворожі безпілотники, може літати на висоті до 6 тисяч метрів і в польоті має приблизно однакову з ними швидкість від 120 до майже 285 км на годину. А якщо оснастити його кулеметами або РЕБ, у дронів ворога значно менше шансів долетіти до цілі.
Тож, власне, що це – українське ноу-хау чи спритність наших пілотів-аматорів? Владислав має чималий досвід пілотування легкомоторних літаків – більше тисячі годин у небі. Разом з ним аналізуємо відео полювання на ворожі безпілотники.
Вони підлетіли, вирівнялися швидкістю з ним, і потім супроводжували його, а другий пілот з автоматичним чи неавтоматичним оружієм його намагався вразити і вразив. Це не така велика проблема, тому що ви зрівнялися по швидкості і летите на тій же самій швидкості, і у вас є багато можливостей.
На словах дійсно виглядає просто. Та чи насправді це так? Перше і найскладніше – знайти безпілотник у небі. Це як шукати голку в копиці сіна, або навіть гірше.
Об'єкт дуже маленький, і якщо ви будете щось шукати, наприклад, в полі зеленому чи там, на воді, і це на дистанції там 5-10 кілометрів, то маленький об'єкт дуже важко знайти.
Спершу безпілотник виглядає як чорна крапка на небі. На цьому етапі для льотчиків важливо не втратити її з поля зору.
Багато хто там міг подорожувати за допомогою там кораблів у Чорному морі. Якщо випаде хтось з корабля, то людина має дивитися на того, хто випав, і рукою тримати напрямок і не відводити зору від людини, яка випала. Тому що буквально за хвилину-дві ви повністю втратите візуальний контакт і потім не знайдете цю людину у морі. Те ж саме і з літаками.
Порівнявшись з крилатим розвідником, його збиття – це вже справа практики та злагоджених дій екіпажу.
Нема необхідності, щоб пілот сам і стріляв. Да? Його завдання підвести літак на найкращу позицію, ну, наприклад, так, щоб він заходив на дрон зі сторони сонця. І дрон був добре освітлений для стрільця.
Але і тут є свої нюанси.
Не у всіх зонах можна використовувати такий спосіб перехвату. Ти не знаєш, куди летить ця пуля, ця куля, і вона може вразити цивільних і таке інше.
Водночас проблеми можуть виникнути із землі.
В легкомоторниках, як правило, нема системи розпізнавання свій-чужий. Вона досить вартісна і, скажімо так, важкувата. Їм нарізають спеціальні ділянки, за межі яких вони не мають права вилітати.
Та навіть за таких умов українські льотчики доводять свою ефективність у знищенні ворожих безпілотників. На рахунку екіпажів вже десятки збитих розвідувальних дронів в небі над Одещиною, Миколаївщиною та Київщиною. Та чи можна як-52 перетворити на бойовий літак, додавши до нього озброєння?
Ще за радянських часів на як-52 підвішували гармату ГШ-23 або блоки некерованих ракет.
Такі спроби були.
Але експеримент виявився невдалим, бо літак під час стрільби ставав некерованим, тому його залишили у якості навчального. Та у боротьбі з ворожими безпілотниками є інші літаки, що можуть стати в нагоді. Наприклад, за допомогою бразильського супертукану можна полювати ще й на ударні БПЛА.
Турбогвинтові штурмовики, які були б однаково корисні як для знищення і розвідувальних БПЛА, так і безпосередньо Шахед-136. Окрім їх функціоналу, який можна було б використовувати як бойового літака, їх можна було б використовувати як для тренування, для підготовки майбутніх пілотів.
Наразі більш реальним виглядає масштабування використання як-52 у повітрі. Експерти кажуть про кілька десятків таких літаків в Україні та подібних до них. Тому сподіваються, що невдовзі до ініціативи льотчиків з півдня доєднаються авіатори з інших регіонів. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.